Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. І так, вже раз шостий зіткнувся з запитанням в коментарях, тому даю відповідь про зростання надбавок до пенсії, тому що відбулася індексація і попередньо було обіцяно, що ці надбавки, ці доплати, ці додаткові виплати пенсіонерам будуть також збільшуватись і індексуватися. Зараз розповім, про які доплати, що зросло, що ні, чому так сталося. Тож, і ще було питання від дуже багатьох, чому для них не відбулася індексація. Зовсім дуже таке болюче для мене питання, тому що оці всі всякі доповнення, поправки і це все призводять до того, що люди потім недоотримують якісь свої кошти. Але то залишимо на такий довгий роз'яснювальний ролик, скоріш за все, в прямому ефірі. А тепер про надбавки. Чому ж вони не зросли? І нагадаю, якщо хочете знати все про пенсії, то не забуваємо долучатись до каналу, натиснувши кнопочку підписатися під відео, не лише про пенсії, а й про виплати, різні соціальні допомоги, оформлення, субсидії, комуналку. Тут ми все розбираємо одні з перших і розбираємо дуже детально, щоб ви були в курсі, щоб ви розуміли, як то все вам нараховується і знали, коли вас хочуть обманути і відстоювали свої права. Тож, кнопочка підписатись під відео, а я розповідаю. Надбавка до пенсії, дві таких основних. Перша – це за наднормовий стаж, друга – це так звана виплата від президента, так вона називається, тому що вона була ініційована саме ним. Це доплата за вік 70+, 75+ і 80. Одна зросла, інша ні. Хоча мали б зрости обидві, тому що це задають в основному ті питання, в яких ця виплата зростала. Тобто вже були прецеденти індексації, але чомусь вони прекратились. Тож, скільки зараз ви повинні отримувати і в якому випадку ці надбавки не платяться? Люди віком старші за 70 повинні отримати 300 гривень надбавки. Віком за 75 повинні отримати 456 гривень надбавки. То було 400, але при колишній міністерці соціальної політики Марині Лазебній вони індексувалися, а як тільки міністерка помінялась, індексація перестала відбуватися. То було 400, стало 456. В цьому ж році, якщо додати ще 8%, то це мало б додатися ще 40 гривень туди, мало б бути вже під 500 би.
І пенсіонери старші за 80 570 гривень добавки має бути до пенсії. Це у тих, кого виконана норма стажу і пенсія яких не перевищує 10 340 гривень. А якщо ваша пенсія більша, ці надбавки не даються. Також, дорогі мої пенсіонери, зросла надбавка за наднормовий стаж. Сталося це у зв'язку з підняттям прожиткового мінімуму. Повинно було б по закону відбутися з 1 січня, але перенеслося на березень і складає, було 20 гривень 93 копійки, стало 23 гривні 61 копійка за кожен рік наднормового стажу. Тому що вона підв'язана під прожитковий мінімум, прожитковий мінімум піднявся, надбавка зросла. Ті люди, які отримували 2093 гривні, так, тепер отримують 2361. Це ті, хто отримує мінімальну пенсію. Що ще тут варто розповісти, відповідаючи на ваші питання, це те, що багатьом індексація до пенсії, оцих 15 гривень добавки, да, 25, 30, це саме доплати за понаднормовий стаж. В зв'язку з тим, що збільшилась сума за кожен рік, там в когось 5 років понаднормово, в когось 10, і оці 15-30 гривень якраз і набігли. А чому вони не відчули індексацію взагалі, розберемо в прямому ефірі. Будете задавати свої питання, тому що там кожне питання індивідуальне. Там немає якоїсь такої, знаєте, чіткого розмежування, чому це так сталося. В одних через те, що то була мінімальна пенсія, в інших через те, що то була максимальна, в третіх через те, що були добавки дотяжки, в четвертих, тому що вони якісь останні роки то пішли на ту пенсію. Коротше, дуже багато нюансів, про які я вам, дорогі мої глядачі, розповім. Тому до нової зустрічі на каналі Народна Думка. Зараз трішки дуже мало вільного часу. Про розіграш повню мені менеджер підбирає, як це можна зробити законно. Виявляється, YouTube не дозволяє проводити розіграші у відео. Типу, це ви так наганяєте підписників, нічого я не хочу наганяти, я хочу дійсно подарувати людям ті речі, а правила YouTube то забороняють, тому шукаємо методи, як би не нашкодити каналу і зробити приємне вам. Тож, спостерігайте, обов'язково все розповім. До нової зустрічі на каналі Народна Думка, дорогі мої глядачі.